Такі дамочки ходять. <laughs> Які гарні. Там якась є.
Доброго дня, любі друзі! Я Тетяна Шевчик на своєму каналі Тетянине подвір'я. Я вам е, обіцяла відео по поводу теплиць, парників і так далі. Е, ми з чоловіком зробили таке приобретення, купили собі теплицю. Вона дуже зручна в монтіровці, ми вже трохи її зібрали. І е, як конструктор збирається, не знаю, наскільки вона буде е, така прочна. Подивимося, яка вона буде в експлуатації. Ну, от сьогодні ми її трохи збираємо. Ось такі труби, діаметр двадцять на двадцять.
Так, деталь.
Вони всі пронумеровані, підписані до інструкції.
Деталь номер вісім. Одна штука.
В інструкції теж все розписано. Коштує така теплиця з доставкою по новій почті
Деталі номер вісім. Короче, це ми собираємо.
коштує одинадцять дев'ятсот. Прийшла вона отак упакована. Оце отакі були. Це сьогодні трошки ночі сніжок упав. Вона була упакована, було чотири великих пакунка. Ось ми трохи зібрали вже таку арку. От. І ось збираємо далі. Збираємо поки що лежачи.
Вот так. Вот так. Получается. Вот так.
Держать?
Да, получается. Так.
Держу.
Сейчас я болтик возьму. Так. Ось у двері должны быть пометки.
Я зрозуміла.
Бач?
Уже у нас двері вирисовуються, вже щось схоже, да?
Так, на теплицю, да. Скоро все буде. Де,
Сейчас да я вставлю болтик.
де працювати. Офіс.
Ага.
Сейчас я наживлю, а потом будешь. Так.
Виставлять?
Потом підіпри знизу пальчиком болтик, щоб не випадав.
Добре, держу.
Сейчас.
Ось така виходить вже тепличка, вже щось вимальовується таке цікаве. Ось є один блок собраний, де двері. Ось все. І ось задній блок собраний. Там, де форточка.
Ось. Ось така буде у мене тепличка.
Так, все, есть.
Будемо перевертати?
Сейчас будемо інструкцію дивитися.
Наші роботи доходять кінця.
Все. Так.
Крайня арка,
Ага, гаек, гайки закончились в кармані.
яка скріпить нам дві половини нашої теплиці.
Та йоханий. Боханий.
Ось цих якорів по вуглах на чертежу теплиці немає, вони там відсутні. Ось ми її зібрали. Ось все. І виходить, що їх тут немає. А тут вони везде є. І у нас залишилося чотири якоря пустих. То ми вирішили їх таки по углах теплиці поставити. Ваня, під, підніми якорь, принеси батькові. Щоб потім у вас не вийшло, як у нас, що розкручувати треба вугли, то ставте їх одразу, хто буде купувати таку теплицю. Ось така вийшла в нас теплиця. Ось ми зробили, оббили деревом каркас. Осталося тільки закопати її в землю, оці якоря закопати у землю і натягнути на неї плівку. Ну, погодні умови зараз не дозволяють з плівкою працювати. На дворі мінус десять. У нас натуральний лютий. Вот. Будемо ждати погоди. Тому ждіть продовження цього відео. Коли будемо натягувати плівку, буде друга частина. Підведу маленький ітог. Ми купили теплицю три на вісім. Ось вона. два метри в висоту. Ціна такої теплиці з плівкою, з доставкою одинадцять тисяч дев'ятсот. Ну, подивимося, яка вона буде в експлуатації. На, на цьому буду закінчувати відео. На все добре. Бажаю всім успіхів, бажаю швидкої перемоги над ворогом. Слава Україні! Цілую, люблю, бувайте!